Всім привіт! Чекаю, поки закипить розсол. Зараз буду консервувати огірки. Так вже, в принципі, накатала салатів. Огірки катала в цьому році пікулі вперше. Мені дівчата дали рецепт, кажуть, що ну просто от як в Макдональдсі. Там секретик в тому, що додаєш куркуму. Раніше кожного року огірки нам, от просто цілі такі огірки, консервувала мама. Вона на городі з татом вирощують, і вони консервують і з нами ділилися. В цьому році на городі взагалі не вродило щось, ну, нічого, все таке кволе, те осипалось, те посохло, те щось недозріло, ну, печаль. То я вже так салатів всяких наконсервувала з синеньких, з перцем, помідорів, там пару бутильків вже огірків законсервувала. Зараз ще ось от трошки у мене такі останні ривки. Сьогодні купила там щось кілограма 4 тих огірків закатаю. Ще раз так само там кілограма 4 куплю, та й досить, в принципі. Це так, то, знаєте, хіба що там колись в салата кинути і може там до картоплі смаженої. Бо, в принципі, все є в доступі вже в продажу, навіть взимку ти можеш піти на салат, купити там тих два свіжих огірка. Ну, зараз це не проблема, це не так, як було там в 95-му, на початку 2000-х. Тобто це зараз все, будь ласка. Але іноді все одно хочеться такого консервованого огірочка, такого солоденького. У нас Ян їх дуже любить, от за бабушкиним рецептом, саме такі, щоб вони солоденькі, хрумтенькі були. Тому ось у мене зараз останні ривки. Сьогодні купила огірки на базарі по 40 гривень. І от вони, в принципі, як були на початку по 40 гривень, так ціна якось і не падає. А це ось ці мої пікулі. Те, що, типу, як в бургерах в Макдональдсі. З куркумою, з гірчичкою. Ну, чесно, ще не куштувала і катала в цьому році вперше. Але вже пройшло, це десь днів 10 пройшло вже з моменту закатки, то, до речі, найкращі кришечки. <laughs> То, ну, в принципі, стоять добре. Я їх не стерилізувала. Просто от закатала і все. То побачимо, як на смак. Сажав огірки в цьому році. Як у вас врожай? От, ну, просто цікаво. Все, всім гарного дня. Я пішла робити консервацію. Тут, правда, то і консервації, але все ж таки треба настроїтись на тих пару бутильків.